чотириста гривень коштує ось такий комплект такого декоративного парканчика. Це чотири секції. Тобто один, два, три і чотири. Загальна довжина, коли ми його поставимо тако в ряд, в нас вийде два з половиною метра. В даний момент він є в нас в кольорі зеленому, є в кольорі білому, небагато залишилося. Фактура, бачите, тут така фактура, ніби під дерево. І коли ти далі дивишся, тако, ну, ну далі, да, відходиш від нього, ти не бачиш, що це пластик. Ну пластик це суперовий, він е, стійкий до ультрафіолету, він не боїться ні сонця, ні морозу. Його можна залишати на вулиці, ну, так само на зиму, можна не прибирати, і все з ним буде нормально. Ну, головне його, звичайно, не ходити спеціально, не бити ногою, не ламати. Е, з'єднуються ці секції дуже легко просто. Ось на таких шарнірах. Ось один шарнірчик. Тут він у нас виходить зверху, на іншій секції, відповідно, з іншої сторони він буде, е, ну, так само, ну, симетрично виходить. Тобто вони дуже легко з'єднуються між собою. Е, ось такі два, кожна секція має два кілочка, які вставляються в землю. Е, і висота його, коли він буде, ось кілочки, вважаємо, що вони стоять в землі. І тоді від цієї висоти у нас е, получиться тут сорок сантиметрів максимально. Тут у нас виходить двадцять п'ять сантиметрів. Е, коли вони з'єднуються, всі секції, воно виходить ніби е, таким е, полукругом. Тобто воно, ну, тако йде, бачите, не трикутником, ось так, а ніби такий полукруг. Е, номер телефону в описі під цим відео, посилання на наш інтернет-магазин та інстаграм буде в шапці профілю.